Отже, сьогодні 22 година 20 хвилин, нове шоу, якого, в принципі, аналогів немає не тільки в Україні, а й взагалі в світі. «Моя хата скраю» у нас сьогодні в гостях ведуча цієї програми, цього шоу Світлана Усенко. Світа, доброго ранку.
Доброго ранку, Руслане. Доброго ранку всім глядачам 1+1.
49. Є! 494 1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1+1. Якщо можна, точно скажіть перед цим дуже важливі слова. Як повністю називається це шоу? Гостросоціальне, провокаційне?
Соціально-провокативне шоу, провокаційне, соціально-провокаційне шоу «Моя хата скраю».
Так. Так, ну а взагалі це шоу про що? І чому подібних шоу немає і не було в українській телевізії?
Так, ми практично самі, наш колектив винайшов цей формат. Щось подібне, можливо, є в інших країнах, але не так, як придумали це ми.
Угу.
Це шоу про людську байдужість або небайдужість. Це шоу про те, які ми є насправді, тому що ті ситуації, які ми створюємо на вулицях, в якихось людних місцях, ми проникаємо начебто у людську підсвідомість і бачимо, як люди себе поводять. Тому що ніхто з нас не знає, як він себе поведе в тій чи іншій критичній ситуації. Ми заздалегідь не можемо сказати, що ми зробимо, там, коли ми побачимо лежачу людину, чи якщо при нас людина втратить свідомість, або якщо при нас будуть когось там грабувати і так далі. Як ми себе поведемо?
Хто ваші герої? Хто герої цієї програми?
А наші герої – це звичайні пересічні люди, які ходять вулицями.
Угу. А вони знають про те, що вони в той чи інший момент вже беруть участь в шоу «Моя хата з краю»?
Ні. Перед тим, як ми їх знімаємо, вони, звичайно, не знають. Але якщо людина якимось чином себе проявила або позитивно, або негативно, звичайно, ми потім вже знайомимося з цією людиною, відкриваємо її карти, що ось це працювала наша знімальна група, ось в нас тут є приховані камери і так далі.
Угу. Угу.
Ну, не приховані камери, а камери, які просто десь там в кущах <laughs> стоять і знімають ситуації.
Угу. А провокативність, за рахунок чого вона забезпечується? Ви завчасно придумуєте історію, чи вже дивитеся із того, як розвиваються події під час зйомок, відтак і створюються ті чи інші провокації, які виводять назовні поведінку людини, як ви кажете, її свідомість і взагалі внутрішній світ.
Всі історії, все з життя. Тобто всі ці історії, які ми придумали і зафільмували, так, зняли на наших вулицях, це все переживаємо ми самі, наш колектив.
Угу.
Тобто ми збираємося на якісь наради, згадуємо якісь ситуації, які були в нашому житті, які були в житті наших знайомих, там, друзів, родичів.
Так. Угу.
І, можливо, щось домислюємо, щоб підсилити цю ситуацію, спровокувати більше, щоб відчути реакцію людей. І знімаємо, запрошуємо акторів, які грають відповідну роль.
О! А про зірок ми теж трохи пізніше поговоримо, щоб уже люди розуміли, що вони сьогодні побачать о 22 годині 20 хвилин. Нове шоу і прем'єра на каналі 1+1 «Моя хата скраю».
Будь ласка, дивіться.
Ми попросили вас привести деякі фрагменти сьогоднішньої власної програми. І одна історія, яка буде про гроші, так я розумію, так?
Так.
Увага на екран.
Слюсаря сантехніка та бізнесмена багатія об'єднує спільна прикрість. Вони обидва гублять гроші. От тільки суми різні. Тож, по-перше, шукаємо порядних, які не привласнять чужого. По-друге, намагаємось з'ясувати, чи залежить людська порядність від знайденої суми.
Да, алло.
Вы видели, что деньги выпали у мужчины из кармана?
Нет.
Не видели?
Нет.
Я так розумію, що <laughs> треба іноді озиратися, коли виходиш, так, з домівки, і, можливо, побачиш навіть себе в тій чи іншій ситуації, чесним або нечесним, то ж таки.
Ну, ось так. Ну, я сподіваюся, що ми робимо дуже, дуже добру справу, тому що ми робимо цей світ добрішим і менш байдужим.
Угу.
Тому наша головна мета. Нехай люди побачать себе збоку, нехай їм стане соромно. Я думаю, що це нікому ніколи не зашкодить. Але, звичайно, навіть в цій ситуації, ну, були такі випадки, побачите сьогодні ввечері, що просто знімальна група була шокована цинічністю якоюсь там деяких персонажів цього сюжету.
Угу.
Тому дивіться.
І ще я хотів би, щоб ми показали деякі уривки сьогоднішньої прем'єри шоу «Моя хата скраю». Увага на екрани.
Девушка, давно стоите? Давно маршрутки не было?
Минут 10.
Не замерзли, девушка? А?
Нет.
Ну такие колготочки у вас, короче, не холодно.
Не трогайте меня.
Подивимось, чи дозволять люди викрасти дівчину у всіх на очах.
Вы жметесь, холодно вам, девушка, я же вижу, что замерзли. Давайте, да ладно, что?
Но это не ваше дело. Трогайте, мужчина.
Я вас не трогаю.
Усі люди на зупинці бачать і чують, як нахаба чіпляється до тендітної дівчини.
Девушка, так что, вы не надумали погулять? А?
Мужчина, вы что?
Погулять не хотите?
Не трогайте меня. Нет, не хочу.
Что не хотите? Давайте погуляем.
Не Что вам нужно?
Погулять пошли?
Мужчина, вы что?
А?
Помогите! Помогите! Помогите!
Всі мовчать, всі дивляться, ніхто ніяк не реагує. Чи був все-таки якийсь яскравий герой в цій програмі?
Ну, я не буду відкривати, ну, всі карти, так.
І хтось хоча б озирнувся, хоча б підійшов, я не знаю.
Я думаю, що всі побачать це сьогодні ввечері. Буде цікаво, однозначно.
Звичайно, в будь-якій ситуації знаходяться хороші і порядні люди.
Угу.
І таких людей ми запрошуємо потім до себе в студію, нагороджуємо їх, вітаємо.
Угу.
І я вважаю, що таких людей має знати вся країна, таких небайдужих, які готові прийти на допомогу, які можуть ризикнути. Я вже мовчу там про своє життя, та просто і своїм часом. Бо інколи стикаєшся з тим, та вибачте, я поспішаю, у мене немає часу, мене просто тут людину грабують або вбивають, а ми проходимо повз.
Угу. У мене, знаєте, коментарів просто немає до цього. Краще подивитися ввечері, чим закінчилася ця історія. У нас є дзвінки. Доброго ранку. Алло.
Доброе утро.
Доброго, як вас звуть?
Доброго.
Владимир, Чернигов.
Чернігів Володимире, а ви потрапляли в дещо подібні такі провокативні ситуації? Як ви з них виходили? Можливо, згадаєте?
Да, была такая ситуация одна, вот с моей девушкой, сейчас уже она мне жена.
Так.
Ее толкнули, и головой ударилась, и было выкидыш у нее.
Боже мій. Ну ви захистили якось?
Люди навколо бачили це і ніхто не вступився?
Ну, там были люди, но они не обратили внимания.
Угу.
Угу.
Ну, бажаємо, щоб ви ніколи не потрапляли в подібні ситуації. Можливо, ваше питання до нашої гості Світлани.
Добрый день, Светлана.
Доброго ранку.
Такой вопрос. А у вас были какие-то вот конкретные такие ситуации, что люди действительно вмешались там и ситуация, ну,
Звичайно, звичайно, кожна ситуація для нас є ну, неповторною, так би мовити, і неочікуваною для нас, тому що інколи ми, готуючи там цей сюжет, цю провокацію, ми плануємо це по одному, сидимо, сперечаємося, та ні, то сюди ніхто не втрутиться, та ні, там, там.
Дякую. Угу.
І виходить все навпаки. Тобто в будь-якій ситуації трапляються якісь люди, які реагують по-людськи.
Готувати каву, наче збиратися з думками у розмові. У нас залишилася майже одна хвилинка. Ви залучали, я так розумію, ще багатьох відомих людей і зірок. А в яких ситуаціях і хто пішов на ваші пропозиції? Відгукнувся.
Ну, в деякі сюжети так, ми запрошували зірок позніматися, але з зірками важче, тому що їх впізнають, і тому люди одразу запідозрюють, що ну, щось тут не так, щось тут не так, не може такого бути.
Ага.
Зазвичай ми запрошуємо зірок до студії, вони виступають у нас в ролі таких експертів, тому що ми оцінюємо ту чи інакшу чи іншу ситуацію з їхньої точки зору, а як би вони самі себе повели в цій ситуації і так далі.
Угу.
Тобто зірки в студії сьогодні теж будуть.
Я вам скажу точно, буду дивитися нове шоу. Отже, сьогодні о 22 годині 20 хвилин, канал 1+1, 22 година 20 хвилин. Запам'ятайте, передайте іншим. Нове соціально-провокативне шоу, яке називається «Моя хата скраю». Подивимося на наших співвітчизників із іншого боку. А у нас була в гостях ведуча цього шоу Світлана Усенко. Хай щастить.
Дякую.
А поки не зробиш ковток аромасомитової кави, ранок ще не почнеться.
Ласкаво просимо.
Зараз починаються новини ТСН Марічка Падалко.
Щоранку на каналі 1.